Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. Сьогодні у нас на огляді е, такий от тренажер Thera Trainer Tigo п'ятсот двадцять п'ять від німецької компанії Medica. Конкретно це з дві тисячі, дві тисячі тринадцятого року випуску. Зараз вам коротко покажу, е, як е, мою свою позицію в ньому, а потім перейдемо ближче, ближче вже до функцій тренажеру. Є така тут функція кріплення візка для того, щоб пацієнт не перекинувся. Бачите, воно блокується. Що ще зручно? До речі, можна регулювати у нас ось цю направляючу, можна кут нахилу, можна його опустити, ще підняти туди. Також регулюється у нас висота, хто високий. Для прикладу, так як я, в мене зріст сто, сто вісімдесят шість сантиметрів. Дуже зручна тут посадка. І, звісно, що стабілізатор литок присутній, м'які подушечки. Ось так от виглядає кріплення. І от я погнав. Можна, звісно, щоб підсунутися ще ближче. І тут фіксуємо так, щоб у нас нічого не заважало. І сидимо, працюємо. Тобто, от, по моїй позиції розібралися. Е, зручні тут також ручки, є різний хват, можна так, так тримати. Вони дуже легко знімаються. Е, вмикаю тренажер і показую вам ближче, що тут є і до чого. Спробую максимально коротко. Отже, це класичний тренажер для активно-пасивних занять. Суть е, зводиться до того, що так, от я закріпився. Є тут російська мова. Давайте відразу старт. В процесі буду вам розказувати. Дивіться, тренажер обертає мої ноги. А, і коли в мене з'являються сили, я можу крутити самостійно. Бачите, відразу у нас тут показує симетрію, що дуже зручно. От це я зараз кручу більше правою ногою, тепер буду лівою крутити.
Я перестаю крутити, наприклад, закінчились в мене сили. І підключається мотор і продовжує обертати з тією швидкістю, яка в нас була. Це в нас конкретно от була десять обертів. Зараз я вам покажу, яка тут мінімальна швидкість. Це прям дуже маленька. Бачите, ледве рухається. По замовчуванню тут е, час заняття п'ятнадцять хвилин. Бачите, він зменшується. Але в будь-який час ви можете собі набавити. Ось це максимальна швидкість. До речі, коли я займаюся вже активним тренуванням, тут можна давати навантаження. Воно, до речі, так поступово, воно не зразу стає тяжче, а потрохи. І що дуже зручно, ми можемо собі оглядати, а, от відразу йде фідбек в режимі онлайн. Дивіться, я зараз буду сильніше крутити. Бачите, у нас там де вати п'ятдесят вісім, більше, більше, більше виробляється. Тобто зразу тренажер розпізнає нашу активність. Тепер давайте симулюємо спазм. Спазм спрацював і продовжує по чуть-чуть обертати, але вже на п'ять обертів менше, ніж було. Тут можна налаштовувати, щоб як спастика спрацьовує, це все в налаштуваннях. Я сюди не буду лізти. Звісно, є кнопка назад. І кажу чесно, єдиний тут мінус от саме в конкретному цьому тренажері в тому, що він, оце ви чули, як вперед працює, воно трошки працює голосніше, але самі розумієте, це вживаний тренажер, і таке буває. Проте, якщо брати альтернативу як новий, якщо ви бачили, скільки він коштує, то Е, при такій, при таких сумах тяжко не, не впасти в обморок. Звичайно, це зовсім інша сума. І вам вибирати, чи це е, ви будете купляти новий, звичайно, краще нового нічого немає, чи вживаний. Ви ним позаймалися стільки, скільки треба. Дай Боже, так, щоб він вам був недовго потрібен, щоб він вам допоміг. І продали, і не, не сильно ви багато коштів втратите. А, або, як варіант, ви берете на прокат десь, і в цьому випадку ви втратите точно більше коштів. Але, знову ж таки, вирішувати вам. Спазм розібрались, напрямки розібрались, час ми розібрались. Щоб закінчити, ми нажимаємо ще раз, і от наш результат. Час тренування, активність, ліва, права, шлях, кількість спазмів. Ось таке. Тепер нам, щоб переключити а, на режим руки, ось бачите, у нас значок ноги, переключаємо на руки. Є у нас тут, бачите, цей такий пиптик. Хоп, ми його робимо. І натискаємо старт. І обертаються руки. Принцип тут той самий, так само тут є датчик, але е, на руках не показує асиметрії. Тут показує лише на активність. Зараз вам покажу. Дивіться, от я обертаю. Так, треба зменшити навантаження. Так, я не закрутив. О! Дивіться, бачите, він спить. Як тільки я починаю обертати, йому зразу стає веселіше. Якби я ще зараз ще двома руками, <laughs> я просто іншою, я тримаю, я тримаю телефон. І він зразу реагує. Я перестаю крутити, і він засинає. Е, так само тут є спазм-контроль на руки. І так само, як і на ноги, тут можна, а, можна відключити дану функцію, якщо вона вам не потрібна. Бачите? Воно просто не реагує. От така от штука. А, так, повторюся, чим він зручний? Тим, що ви зразу можете всі свої результати бачити в режимі онлайн. Е, тут більш цікавіше, я думаю, для пацієнта буде займатись. А, я ж вам не показав. Дивіться, тут є ще така штука. Думаєте, що це отаке тут? Це для того, щоб можна було зупиняти голосом. Треба просто прокричати голосніше. А у.
Незручно мені кричати, бо тут в мене сусіди ходять. І от вже зупинка. Тобто, якщо ви десь залишили е, без нагляду е, пацієнта, і він може просто прокричати, якщо щось не так, і зупиняється тренажер. Для того, щоб знову привести, нажимаємо знову старт. Думаю, це зрозуміло. І от наш результат заняття. Також, думаю, буде корисно показати, тут є такі секретні комбінації. Нажимаємо два мінуси одночасно, і ми переходимо в режим вибору. Зразу кажу, тут в більшості вам, мабуть, будете займатися на режимі неврології, він по стандарту буде у вас вмикатися. Також є, там в цих режимах ви вибираєте регулювання спазму контролю, ці всі такі тонкі налаштування, там все є. Там будете розбиратися, будуть питання, можете мене цим е, озадачувати. Тут це загальне таке налаштування системи. Е, такс. Ніби показав. І по зовнішньому стану, конкретно ця модель в хорошому стані. Всі основні конструкція — це метал іде. Там, де можна було зекономити і не давати метал, тут є пластик, але він доволі таки він міцний. Є от такі, дивіться, дуже зручні кріплення на ноги. Хоп, нажали, затиснули, додатково ще можемо і ось цією резинкою затиснути. На оцих колещатах ми нахиляємо тако на себе тренажер, і на оцих колещатах можемо їх переміщати. Щоб ось це звільнити, ми натискаємо на низ і другу іншою рукою просто оп, і воно втягнулося. Загалом от такий, якщо е, тренажер, якщо резюмувати, це по рівню, я б його б прирівнював до Motomed Viva два, але він е, буде суттєво дешевше, суттєво прям дешевше, ніж той же Motomed. Тому що е, Medica і Rec Motomed, вони є компаніями-конкурентами, і то, і то німці, дуже хороші тренажери, нічого не можу сказати, просто є свої такі от тонкості, відмінності. А даний тренажер або інші тренажери та товари для реабілітації, інвалідні візки і так далі можна придбати в інтернет-магазині медбаза крапка ком крапка ю а. Посилання залишу внизу під відео. Буду вдячний за лайки, коментарі і дякую за увагу.